14 січня 2023 року російська ракета влучила в житловий будинок за адресою Перемога 118.
Дом уничтожили девятиэтажный.
Ударом зруйнувало 2 з 18 під'їздів. Тоді загинуло 46 людей, серед яких шестеро – діти. Близько 80 осіб отримали поранення. До пошуково-рятувальної операції залучили 450 рятувальників, які працювали змінами по 12 годин. Поліція, медики, десятки одиниць комунальної техніки та сотні комунальників, волонтери та просто дніпряни, які прийшли допомогти. Всі на місці трагедії. За цими цифрами біль сотень людей. Тоді ця ракета, здається, влучила у серце кожного дніпрянина. І особисто болючою вона стала для міського голови Бориса Філатова, адже саме Перемога – житловий масив, де він виріс, поруч школа, яку закінчив. Будинок, який стоїть лише за кілька сотень метрів від того, де я народився і провів свої щасливі дитинство та юність. Там і досі живе моя рідна сестра, сказав у річницю міський голова. Тоді він був на місці трагедії разом з містянами.
За что ты его погубил?
І перед тим, як ми розкажемо вам про роботу критичної інфраструктури та просто містян, вкотре варто згадати, як місто об'єдналось в перші хвилини. Комунальна техніка, працівники департаментів та очільники районів, штаби допомоги і розселення тих, чиї оселі постраждали від ударної хвилі. Тоді все Дніпро стало одним великим житловим масивом «Перемога». Також з перших годин трагедії і до кінця рятувальної операції тут був тодішній заступник міського голови Михайло Лисенко. На жаль, другої річниці він не побачив. Його життя обірвав інфаркт. Валерій Кравченко, фотограф медіахолдингу «Наше місто», потрапив на місце влучання за пару хвилин до приїзду служб екстреного реагування, бо живе зовсім поруч.
Коли пролунав вибух, двері з балкона відчинилися в кімнату. От, я виглянув в вікно і побачив великий-великий стовп диму. Тут все було видно, тут все палало, машини палали, будинок палав, дим чорний йшов і не можна було дихати, бо, як потім вияснилося, це була Х-22, а там же гептил, жидке, рідке топливо. І воно дуже, ну, отруйне, і дихати було дуже важко.
Анна Вернигорова, місцева жителька. Її будинок в лічених кроках від місця трагедії. Дівчина прибігла одразу на місце, аби хоч чимось допомогти.
Перші декілька хвилин це шок. Знаєте, я бачу дим, я бачу полум'я. Ось. Ми зібралися з чоловіком і вирушили ж сюди, до 118-го будинку. Перше, що я чула, це крики людей під завалами. Навіть мені здавалося, що ті, хто був навкруги, бо дуже багато людей було, вони були в шоці і якось тихо в них, такий шок був тихий, але були чутно крики саме людей під завалами. Це такий жах був. Я пам'ятаю, що до нас підходять поліцейські, каже, вам потрібна допомога. А я кажу, ну точно не нам. А ми самі б запитали, що потрібно зробити, щоб допомогти. До завалів людей не пускали, тому що поліція відразу, коли ми прийшли, вже поліція була, МЧСники всі. Оцепили ж територію, почали ж розбирати ці завали, тому чим ми могли допомогти, люди почали нести дуже багато речей. І тому потрібні були руки, щоб це все якось розгрібати, тому що потрібно було допомагати рятівникам. Вони зверталися до нас за взуттям, тому що воно рвалося. Ось вони його одягали, йшли туди на завали, і через там декілька хвилин підходили до нас, все, воно вже було розірвано і потрібно було нова пара.
Сергій Кривошеєв, командир одного з батальйонів патрульної поліції, був на момент удару в 2 хвилинах їзди від 118-го будинку.
Ми проїжджали по проспекту Героїв, заїхали на міст і знаходились з військовими. Ну, повторно зайшов сигнал, що увага, Дніпро, і приблизно через 10-15 секунд почули дуже потужний вибух зліва від мене. Стояли на північному мості, ну, цей шляхопровід, де підйом. Я повернувся наліво, побачив, що тут в цій десь позиції здіймається великий дим. Ну, напевно, перше такі, ну, таке розуміння, думаю, там, ну, житловий масив, там взагалі нічого немає. Одразу сіли до автомобіля, передав радіоефір, що бачу задимлення в районі набережної Перемоги. Підтримали декілька екіпажів, які були рядом, також повідомили, що направляються. Ну, нам їхати приблизно було десь, ну, максимум це 2 хвилини. Виїхавши вже от сюди до перехрестя, побачили, що щось тут точно відбувається, скоріше за все, це приліт, тому що бачимо вже дим потужний, на дорозі валяються, ну, різні осколки там. Чуть ближче вже під'їжджає, десь метрів за 150 ми побачили, що, ну, немає будинку.
Ну, це таке, напевно, якась там секунда дуже такого взагалі нерозуміння, що відбулось. Трошки ближче під'їхали, я вже побачив спереду екіпаж, який також наближається. Одразу в ефір передав, що тут дуже надзвичайна подія, потребується, одразу кажу, що потребується швидка, надзвичайна, рятувальники. Доповів зразу керівництву, все це в радіоефір, бо не було часу вже на мобільний телефон. Одразу вибігли, ми тут зупинилися, екіпаж трошки далі. Ну, побачили це, тут горіли машини, тут де стоїть дві машини, тут все це горіло, тут запаркований транспорт був. Побачили людей, які лежать на землі, ну це дуже багато. І з цієї сторони були отут, де люди йшли, прогулювались, з тої сторони. Напарник побіг, намагався добіжати до автомобілів, але там вже був такий жар, вони горіли, починали зриватися. Побачили дівчину, яка стояла там, ну тоді не було розуміння, який це поверх. Він почав їй там щось кричати, ну, наказувати: відійди, відійди. Ну все, далі вже час пішов, треба було надавати допомогу потерпілим.
Ігор Гетало, рятувальник, один з тих, хто дуже оперативно прибув на місце влучання і не залишив рятувальну операцію, яку очолював, до кінця, зупиняючись на короткі години сну.
Буду відвертим, коли я прибув на місце, я одразу зрозумів, що це сама масштабна, сама глобальна надзвичайна подія, яка, в принципі, була в моєму житті. І скажу так, це був, мабуть, п'ятисекундний такий ступір. Я стою і просто, як керівник з ліквідації даної події, ви знаєте, я просто не розумів, за що одразу хапатись, що починати робити. І, постоявши там, поміркувавши, це буквально декілька секунд, мною одразу було оголошено максимальний ранг події. Викликані були резерви в нашому гарнізоні і почали працювати, почали розбивати дану подію на так звані оперативні дільниці, почали розставляти задачі. Частина особового складу займалася ліквідацією наслідків пожежі, частина особового складу займалась пошуком та рятуванням людей, яких одразу можна було дістати з-під завалів, які знаходились більш-менш на поверхні. Частина особового складу була кинута на порятунок людей, які залишились живими в своїх заблокованих оселях. Направили людей знімати з верхніх поверхів. Пошуково-рятувальна операція майже 4 доби тривала. В принципі, це дана подія, вона така, скажімо так, викликає дуже неприємні спогади, тому що 46 чоловік загинуло, із них 6 дітей.
Триває рятувальна операція. Єдність простих громадян, поліції, працівників ДСНС, кінологів, лікарів просто вражає. Але як бути з тими, хто чує крики рідних з-під завалів або бачить їхні тіла? Яких слів буде достатньо?
Анна Щетініна, фахівець психологічної служби ДСНС. Після добового чергування була у хрещениці в гостях. Приїхала в перші хвилини і надала допомогу біля 118-го будинку як рятувальникам, так і цивільним.
Крики, метушня, враховуючи те, що вже працювала техніка, розгрібалися ці завали. Тобто, знаєте, як воно перед очима оці картинки, от ви зараз сказали, я прямо аж згадала, да, от картинки, люди бігають, звуки працюючої техніки, розмови і команди керівника, який керує рятувальними роботами. І ось все це я побачила. Коли прибула вже сюди, в мене було одне – мобілізуватися так, що треба працювати. От зараз я працюю. От, якщо вже порівнювати з тим, коли у хвилинки якогось переключення, да, від одного постраждалого до іншого, тоді я дозволяла собі по-жіночому взагалі вжахнутися тому, що сталося, і навіть десь пустити сльозу з огляду на те, що я бачила. Тому це, звісно, ми живі люди, ви правду кажете, і це має місце бути. Але професійність психолога в тому, коли він надає психологічну допомогу, відключати на період взаємодії з постраждалою особою, відключати свої емоції і надавати психологічну підтримку. Найскладніше для мене – це надавати психологічну підтримку членам родин загиблих. По-особливому навіть важкість ця відчувається, коли ти знаєш, що там рятувальники розшукують певну особу, і, можливо, навіть є інформація, що це вже не жива людина, але поряд з тобою очікує рідний, близький, мамо, тато, брат, сестра. І важко, знаючи вже дійсну правду, ти все-таки не маєш права, поки немає цього, як то кажуть, тіла, що людина може все-таки побачити вже свою близьку особу, що дійсно вона загибла, то ти не маєш права ніяк викривати те, що в тебе є певна інша інформація. І також з цим хочу сказати, що десь складність, знаєте, в Такої собі безпорадності. Чому я кажу безпорадність? Тому що коли ти, надаючи психологічну допомогу, всі сили вже залучаєш, да, свої, робиш все, що можна задля цієї психологічної підтримки, але одночасно з цим ти все-таки не в силах змінити цей трагічний кінець, який відбувається.
Титанічна робота усіх, хвилини щастя, коли з-під завалів дістають живих людей, і страшні хвилини тиші, коли рятувальники намагаються почути когось, а вже нікому відповісти.
Найважче для мене було два моменти. Перший момент, коли я бачив тіла загиблих, і тут така подвійна, як сказати, знімати чи не знімати. З одного боку, це як робота, треба знімати. З другого боку, як морально тисне, ну як ти можеш знімати, а коли подумав, ну це повинні бачити всі, тому я знімав. І другий такий важкий момент був, ну да, це моя робота, я знімаю, а інші хлопці там витягують, допомагають, а я в цьому не приймаю участі, я тільки знімаю. Приїхала група з собачками, з рятівними, які шукають загиблих. Поки там вже трошки розгребли хлопці, от, вони підійшли і чекали дозволу зайти туди. І коли я там стояла, чекала, я бачу, коли вони приїхали, потім підійшов, от, присів, починаю знімати, а якраз ця собачка, вона повернулася на мене, ну, я <laughs> здалеку зняв її.
Люди все виконували, кажуть, там відійдіть, будь ласка, тут там техніка заїде. Всі там раз відійшли, треба прибрати транспорт, там рятувальники, ну, вони ж не можуть бути прямо тут і зараз. Треба прибрати машину, всі разом взяли ті машини. Коли горіли машини, це було взагалі, коли вже почала під'їжджати тяжка техніка, яка почала прибирати заборчики, все, то ці машини виносили на руках. Ще вони вже ще гарячі були, але всі хватали ці машини, виносили, щоб швидше могла техніка під'їхати і почати якусь евакуацію. Тому що завал був в ту сторону, тобто ці під'їзди вони висипались в ту сторону. Та люди давали просто так ключі від своїх квартир, кажуть, там десь заблоковані, йдіть, будь ласка, можете виламати там стіну, аби тільки всіх врятувати. 2 дня, напевно, ну, дуже тяжко. Це самий страшний день, який був в моєму житті. Я багато був на яких прильотах, дуже набагато, але це на все життя запам'ятається. І це звичайний день, це вихідний день був. Це субота, всі там Якщо я не ошибаюсь, десь третя, четверта дня, тобто люди гуляють, ну, вихідний день. Це
Ну, десь, мабуть, годин 6, а то і 7, мабуть, так. Ось. І весь цей час це, ну, було отак от. Це передача яких речей. Постійно я навіть не розгибалася. Це 7 годин ну, в наклоні це постійно несуть і несуть і несуть і несуть. Ну, тому що було, знаєте, дуже таке сильне відчуття єдності. Люди от працювали, коли один одного бачили вперше, але це було начебто як конвеєр, знаєте, от на заводі отак от. Важко психологічно тут ходити, дуже важко. Я відчуваю дуже сильно, ну, енергетику. І десь за годину до того, що сталося, так, у січні тоді, в мене маленька дитина, і ми тут гуляли. Це був у мене такий маршрут, ось я так коло робила, і ми повз 118 будинок проходили. Тобто десь за годину до потрапляння ракети, от я тут пройшла звичайним своїм маршрутом щоденним.
Страх, він притаманний кожній людині, але військові, поліцейські, медики і рятувальники чим і відрізняються від цивільних, тому що ми цей страх можемо опанувати, мобілізувати і в умовах, в яких існує ризик для життя або здоров'я нас особисто, ми можемо продовжити працювати і приймати відповідні якісь рішення, управлінські рішення, або приймати рішення щодо там виконання якогось небезпечного завдання. Це наша служба, це наша робота і, скажімо так, ми не один рік цьому навчались, тому ми вміємо опанувати свій страх і щоб він нічому не завадив. Кожного разу, знаєте, коли я проїжджаю повз, в голові виникають такі флешбеки. Зараз цей будинок виглядає дуже, скажімо так, охайно, да, і не скажеш, що трапилось щось. І тут була ще частина одного будинку. Але для мене тут картинка в голові та, яка була на момент мого першої секунди після мого прибуття, от в мене одразу в голові вспливає ця картинка.
Важко дивитися в очі будь-якій постраждалій особі, тому що в цих очах завжди страх, біль. Дивитися в очі матері вже загиблої дитини – це взагалі <laughs> досить важко. І тут я повертаюсь до того, що я тільки що вам сказала, але професійність психолога саме в тому, щоб не дати волю цим емоціям саме під час супроводження на впізнання тіл. Звісно, в мене такі змішані почуття. З одного боку, перед очима картинки, там, звуки, да, саме того дня січневого. З іншого боку, це відчуття у мене в серці болю і смутку.
окремо від тих картинок, взагалі розуміючи те, що на сьогоднішній і взагалі ми, ну, людяність і цінність, і взагалі, я кажу, цінність в людині взагалі, от, в її житті і так далі. Тому просто хочеться, щоб більше такого ніколи не відбувалося і щоб нам події таких страшних днів ніколи нам не снилися. І всі були здорові, щасливі.
Цей день став болючим спогадом для кожного жителя міста. І попри те, що зараз тут майже немає слідів того пекла, а випадковий гість подумає, що це просто два будинки поруч, ми всі добре знаємо, ця ракета влучила в наші серця. Дніпро вразило всю Україну своєю єдністю, тим, як швидко місто намагалось виправити все це зло, буквально ліквідуючи наслідки трагедії, надаючи рекордно швидко компенсації постраждалим та встановлюючи вікна у сусідніх будинках. Як один організм, критична інфраструктура, міські служби, військова адміністрація та кожен житель міста робив усе можливе і неможливе. Ніщо не поверне загиблих, як і тих, кого щоденно втрачає Україна. Цей страшний січень навіки закарбувався в літопис військової хроніки Дніпра. Дніпро пам'ятає, бо тільки лють і помста – те, що дає нам сили жити і боротися далі.